Tokyo, say they know me though, cause I'll be putting in work, commit my life to reverse, well, I respect it cause that's my word, and I'm sure you heard, About a new sound gone round. Me and my crew, we stay true, old school and new. Many will call but the shows and the few. We, we rise to the top. What you want, just in case you forgot, rush stay. Ми представляємо школу цукачів, танців під назвою Рафаелка. Спочатку, коли ми до них приїхали, ми дуже боялися, дуже переживали, що в нас вийде, хто прийде на заняття, з ким ми будемо займатися, але коли приїхали, були… у нас це вийшло. і ми були... це вийшло, і ми були дуже раді. У нас є продвинуті Продвинуті діти, які дуже гарно танцюють, дуже стараються. Ми всі дуже веселі і ця простота, і з цією простоти нам легше танцювати, легше справлятись разом. нас завжди взаємопорозуміння. Ми слухаємо одне одного. Голосуйте за команду, сюкачі голосуйте за нашу команду, тому що тому що ми самі прикольні, самі веселі, самі позитивні, самі оптимісти з усіх сел, що є, поняли. Ці дівчат нам вони дуже сподобалися і ми зовсім не думали, що це танці. Да. А, нам стало дуже цікаво і ми вирішили до них та запитати, чому ми саме цікаві. І коли ми дізналися, що це танці, то це був якийсь азар. Да. Ми дуже зраділи і записались туди одразу. прийшли на перше заняття. А, та. У нас був дуже великий взрів емоцій, можна сказати. Ми прагнемо до своєї мрії. Ми е, можемо перемогти. Ми в цьому впевнені. Ми і, переможемо. Ми, ми переможемо. Ми йдемо до цієї мети, і я вважаю, що вона обов'язково для нас здійсниться.